Автомобілі та дороги є невід'ємною частиною нашого життя, але деякі водії не так гарно володіють навичками водіння та не дотримуються правил дорожнього руху. Саме через це дорога може стати місцем для різноманітних конфліктів, які можуть виникати між водіями, пішоходами та велосипедистами. Однією з найпоширеніших причин конфліктів на дорозі є порушення правил дорожнього руху. Водії можуть намагатися обійти трафік, перевищувати швидкість або не дотримуватися правил обгону. Це може призвести до дорожніх конфліктів та аварій. Неважливо, чи праві, чи ні у ситуації, вам не слід наздоганяти свого кривдника, підрізати та намагатися потім на кулаках вирішити конфлікт. Не наражайте себе своїми ж діями на конфлікт. Якщо ж так сталося, що вас об'їхали та підрізали, вам не слід взагалі виходити з машини. Вам слід одразу увімкнути відеореєстратор та закрити всі вікна. Ви можете залишити лише маленьку шпаринку, щоб через неї чути другого водія. До тих пір, поки ви в машині, ви в безпеці. Часто головна помилка людей у таких конфліктах – це те, що вони себе переоцінюють та починають вирішити конфлікт на кулаках. У випадку, коли ви вийшли з машини, вам треба зберігати дистанцію та не давати нападнику зменшити її. А щоб зрозуміти, що робити, якщо на вас напали, ви можете подивитися наше відео «Вулична самооборона. Як себе захистити під час нападу». Також, якщо ви бачите, що водій сусідньої машини починає на вас чимось йти, ви можете просто об'їхати його і поїхати собі далі. Ваше життя та ваше здоров'я – це найбільша цінність. Але у випадку, коли ви вийшли з машини, ви повинні бути готовими до всього. У вас мають бути на поготові засоби самооборони. В найкращому випадку пістолет, але і перцевий балон теж буде у нагоді. А якщо ви хочете гарно навчитися стріляти та поводитися зі зброєю, то ми вам радимо пройти базовий курс поводження зі зброєю від RealistSecurity Hub. Вам розкажуть про правові наслідки застосування зброї при самообороні, правила техніки безпеки і поводження зі зброєю та детальний огляд складових її частин. Також розкажуть про принципи дії зброї та набоїв, про правила володіння, зберігання, перевезення і порядку застосування зброї. Але головне в цьому курсі те, що всі навички ви відпрацюєте на практиці та матимете змогу постріляти з Ц З сімдесят п'ять. Водії можуть бути під впливом стресу або нервової напруги, що призводить до агресивної поведінки на дорозі та конфліктів з іншими водіями. Якщо це відео було корисним для вас, підпишіться на КиївВладу, щоб не пропускати наступні матеріали. Тисніть лайк, всього одним кліком ви нам можете дуже допомогти. Уникнення конфліктів на дорозі вимагає від водіїв дисципліни, відповідальності та поваги до інших учасників дорожнього руху. Дотримання правил та обачності можуть робити наші дороги безпечними для всіх.